Автоматизація та штучний інтелект обіцяють кардинально змінити спосіб роботи багатьох людей. Але не хвилюйтеся, ви ще довго будете потрібні. Зараз багато спекуляцій на цю тему, можливо, навіть хтось сприйме наше відео як спробу підлаштуватися під хайп. Висновки зробите потім. Я лиш скажу вам так. Привіт! Я Маша, ви на каналі GoIT, і в цьому відео ви дізнаєтесь, що таке ChatGPT, чим він вигідний і чим небезпечний, навіщо про нього так багато говорять в мережі, чи дійсно звичний для нас Google буде скоро в минулому і як не втратити роботу через засилля штучного інтелекту. ChatGPT має всі ознаки того, що він змінює технологічні процеси. Але чи значить це, що він займе вашу роботу? Чат-бот заснований на машинному навчанні та величезній кількості даних, взаємодіє з користувачами неймовірно реалістично. Але він робить набагато більше, ніж просто веде віртуальні розмови. Він може генерувати такі відповіді, як вірші чи курсові роботи, писати код, відповідати на різні складні для звичайного пошуковика запити. Це захоплююче і для декого тривожно одночасно. Бо якщо технологія досягне такого рівня, коли вона зможе виконувати вашу роботу так само добре або краще, ніж ви, чим ви збираєтеся заробляти на життя? Раніше більшість людей всю свою кар'єру працювала в одній сфері. А ще побутувала думка, що станки на заводах чи, наприклад, безпілотні автомобілі заберуть кусок хліба у представників робочих професій. А тут вже зазіхання йде навіть на творчу сферу, яка б, здавалося, завжди буде йти від розвинутого інтелекту, людського, а не машинного. Але усе не так безнадійно. Ви будете в порядку. Літаки мають складну систему автопілота, і під час польоту ними керують переважно комп'ютери, але пілоти сидять там і налаштовують елементи керування комп'ютером, коли це необхідно. Так, через досить тривалий час технологія врешті візьме на себе вашу нинішню роль. Однак, навряд чи це станеться найближчим часом. Серед наших глядачів багато людей, які хочуть спробувати себе в IT. Тому ми даємо класну можливість спробувати писати код на безплатному марафоні з основ верстки від компанії GoIT. Там ви будете вирішувати завдання з розробки та при цьому отримувати цінний зворотній зв'язок. А крім програмування, є й інші напрямки, які теж можна протестувати безплатно. Реєстрація і всі деталі є в описі під відео. Так от, чи захищені в тому числі IT-професії від конкуренції зі штучним інтелектом? Багато хто говорить, що ChatGPT замінить різні види роботи – програмістів, журналістів, творчих авторів тощо. Інші стурбовані тим, що всіх завалить створений програмою текст. Почнемо розбиратися зі загрозами з IT-сфери, бо десь ми таке вже чули, коли з'являлися no-code і подібні напрямки. Програмування – це поширена і часто прибуткова кар'єра, тому світове ком'юніті розробників вже має чітку позицію щодо інноваційних загроз штучного інтелекту.
Однією з ключових можливостей ChatGPT є його здатність писати код. Уявіть собі це: код пише новий код. І при цьому немає багатьох механічних помилок, які може допускати людина. Є лише одна маленька проблема. Розумний чат-бот ще далекий від того, щоб писати складний код, бо не може так мислити, як людина-розробник. Існує також той факт, що ресурс Stack Overflow, популярна система питань і відповідей для професійних програмістів, заборонив ChatGPT. Це сталося після того, як його використовували для відповідей на запитання і відповідали зовсім некоректно. Це не означає, що штучний інтелект ніяк не вплине на роботу програмістів. У міру того, як машини навчаються, вони все більше перейматимуть потребу у створенні шаблонного коду, проведенні оцінки якості та вдосконаленні існуючого коду. Це, у свою чергу, дозволить людям зосередитися на більш складних задачах. І також може навіть створити нові робочі місця, такі як спеціалісти по коду зі штучного інтелекту, бо зазвичай так і буває. За кожними кар'єрними дверима, які зачиняються, відкривається кілька нових. Будьте відкритими та продовжуйте навчатися. Відносно роботи з текстом. Так, чат-бот може видати вам багато інформації і написати статті чи сценарії. Але подібно до студента на іспиті, який не повністю ознайомився зі змістом курсу. Він може написати довгу історію, яка здається розумною, але насправді не має сенсу при детальному розгляді. Тож те саме, він збереже час на самостійний пошук інформації та розумова діяльність, яка робить матеріал цінним, йому не під силу в багатьох випадках. Інформаційні технології останніх десятиліть, як правило, не замінювали людську роботу чи функції, але впливали на те, як ми виконуємо свою роботу. Наприклад, інтернет не перешкодив нам спілкуватися один з одним, а лише змінив засоби для цього. У певному сенсі ChatGPT не дуже відрізняється від нас у вирішенні проблем, оскільки він також використовує доступні ресурси. Ми звертаємося до Google, ChatGPT покладається на базу даних. Сам Google не зникне, бо більшість людей продовжитиме шукати відповіді там. В нього є ціла екосистема і багато потужностей, щоб просто клонувати цю інновацію у свій власний інструмент. Перспектива ChatGPT чи подібних рішень в плані написання повноцінного коду чи новинних статей ще далека. Однак його можна використовувати як творчий ресурс, засіб пошуку ідей чи виконання шаблонних задач. Насправді, ефективне використання ChatGPT – це навичка сама по собі, якою корисно оволодіти в цьому буремному і мінливому світі. З вами була Маша. Це канал освітньої EdTech компанії GoIT. Ми допомагаємо перекваліфікуватися і почати кар'єру в IT-сфері. Тож не забувайте про безплатні можливості, які ми залишили для вас в описі під відео. За відео чекаю лайк. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей!